десяте жовтня, огляд теплиці. Саме тут ще продовжують рости помідори Санька. Є, звичайно, вже посохли ось такі. Та на салат ще як ого-го можна назбирати. Продовжують рости та цвітуть. десяте жовтня. Поки йшли дощі, вони собі тут в теплиці продовжують рости. Ось такі помідорчики. Хоча вважаються ранніми, та в теплиці можуть досить довго залишатися та плодоносити. При тому, що ми їх і не поливали. Земля під ними зовсім суха. Поливались тоді, коли ще тільки починались цвісти та в'язалися перші помідори. А зараз уже для чого? Та вони й самі не чекають нашого поливу. Є зелені, маленькі, продовжують ще цвісти та рости. Хоча треба вже, звісно, десяте жовтня прибирати теплицю. Ось такі ще досить непогані кущики. Та й на них, та й на них ще досить зелених помідорок. Ось так маємо в теплиці. Санька ще хочуть цвісти та достигати. Дивіться, які зовсім непогані. Салат ще можна робити та й робити. А ось які. Не видно ми з того боку. Ну, ось така санька. Росте, цвіте, достигає, плодоносить. одинадцяте жовтня у теплиці. Ось так.